Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ, Почайна, 10 лютого. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Можливо, якісь цікавинки знайдемо. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник заварний. Клеймо Городниця. Ціна 50 гривень. Повар. Клеймо Полонне. Ціна 600 гривень. Зверніть увагу на ложку, вся в позолоті. Чашки. Ручний розпис, Баранівка 70-ті роки. Виріб орієнтовно 80-х років. Ціна за 4 чашки і молочник 100 гривень.
Ну, сейчас я попробую Лену набрать, потому что мне надо у нее чашку.
Молочники. Баранівський 100 гривень. Також Баранівка 70-ті, та ж сама ціна. Цукерниця, ручна робота.
Так, хотела с мужчиной поговорить. А поторговаться за 300.
Виробник Дядьковський хрустальний завод. Ціна 1000 гривень.
За 300. Так, где ж муж?
Тарілочка для других страв.
Да?
Зображення птахи по золоті.
А то я, знаете. Так, держите деньги.
Кобальт.
Да не, я тут.
Баранівка 70-ті роки.
Хотя сейчас редко <laughs> бывает что-то.
Ціна 30 гривень. Наявності 3 штуки.
Хорошие цвет.
9 година ранку. Пускається дощ. Сьогодні продавців мало. Але ми продовжуємо наші пошуки, друзі. Бажаю всім приємного перегляду. Додивіться відео, будь ласка, до кінця.
Чайник металевий. Ціна 70 гривень. Пиріжкові тарілочки. Коростень 20 гривень. Коростень 30 гривень. І для перших страв Баранівка 70-ті роки 30 гривень.
Часа через час или там где-то, да.
Друзі, досить рідкісні кавові пари. Зверніть увагу на клеймо. Кам'яний брід. Деколь.
Это будет 80 гривен.
Ціна 20 гривень за пару. В наявності 4 штуки за 4 пари 80 гривень.
Чтобы ты остальное все дороже.
Чайник 70 гривень. Чашка. Зображення сова.
Чашечки понравились.
А, скажіть, будь ласка, ціну.
Да. Что?
Ціна.
50. А та совсем другая. То на веточке сидит.
Також 50. Без клейма.
То еще он есть.
Також 50. Чашка гігант. Київ. Ціна 40.
Киев, наверное.
Вживані.
Какие ищете?
Також Київ. Та ж сама ціна. Горох. Баранівка, знак якості. Ціна 25.
Толь, а ты видел, какие у меня часики?
Скринька.
Часики видел?
Зображення мама, донька. Будь ласка, Черновицька фабрика художньо-сувенірних виробів.
А ты сказал, он сидит уже расстраивается.
Буковина. Ціна 200 гривень. Така скринічка.
Виріб з гіпсу.
Двадцатник і він ваш.
Ціна 500 гривень.
Нормально.
Ваза.
Я, наверное, принесу. Я возьму их с собой.
Клеймо Київ. Ціна 700 гривень.
Знаете, у меня только вас маленький.
Кавовий сервіз. Баранівка. 6 кавових пар. Чайник. Вірніше кавник. Ціна 300 гривень. Пташка.
Вот эти и те берите, будет по 150.
Виробник Гжель. Підсвічники з уранового скла. Що цікаво, що виробництво уранового скла припинено в 1940 році. Взагалі європейські страни, в першу чергу Великобританія, випускали з 1920 по 1940 роки уранове скло. Якщо посвітити ультрафіолетом, то воно буде світитися, як правило, зеленим кольором, але ще допускаються різні відтінки. Висота орієнтовно 16-17 см. Підсвічника, ціна однієї одиниці 4000 гривень. Являється колекційним та рідкісним склом. В 1940 році припинили виробництво у зв'язку з тим, що уран був потрібен для військових дій. Але вже після війни його виробництво не відновилося в такому об'ємі, в якому було до 1940 році. Тарілки підставні. Діаметр 24 см. Клеймо Коростень, 70-ті роки, другий сорт. Ціна за одиницю 110 гривень. В наявності 6 тарілок. Блюдо 300 гривень.
І така цікава, можливо, цукерниця. Зверніть увагу на ніжку. Ціна 350 гривень. Пиріжкові тарілочки. Кобальт. Клеймо Баранівка. В наявності 6 штук. Ціна за одиницю 100 гривень. Мессиновський букет. Клеймо Чехословакія. Діаметр 17 см. Наявності 10, ціна за одиницю 110 гривень. Статуетки. Військові Наполеона. Висота їх 30 см. Клеймо Германія. Ціна за одиницю 3000 гривень. Одарка. Клеймо Київ, книжка. Ціна 900 гривень. Іграшки. Пупс. Ціна 40 і меншенький 30.
Валкает маленький.
Тарілки. Коростень 10 гривень. Частина столового сервізу. Дуже рідкісного. Зображення квіти з позолоти. Діаметр 21 см. Клеймо Коростень 50 роки, 6 тарілочок в наявності. Соусник. Гірчичниця та сільничка.
Там проба стоит. И я всегда
Ціна за такий набір буде 1400 гривень.
глаза могут соврать.
Хто має бажання викупити даний набір, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Кавова пара. Клеймо Баранівка. Ціна 200 гривень. Молочник. Ціна та ж сама, в новому стані. Пиріжкові тарілочки. 6 штук. Ціна однієї 100 гривень. Нові. Молочник. Має ручний розпис. Називається Барбарис. Рельєфна нижня частина. Клеймо вербілки. Ціна 500 гривень. Молочник. Стан новий. Клеймо ЛФЗ. Ціна 380 гривень. Чайні пари. Ручний розпис Довбиш. Ціна 150 гривень. Також Довбиш Кобальт 150, Баранівка Маки 150, Київ. Та ж сама ціна.
1200.
Київська. Ціна 150.
Не, я по этой стороне все посмотрю, я просто сориентировался, сюда заходить.
Фарфоровий птах. Ціна 300 гривень. Велосипед. Назва, здається, Спутник. Виробник ХВЗ. Харків. Чашки. Городниця. Ціна 20 гривень.
Да.
І статуетки.
Абсолютно. Нікому нічого не видно, все куплено.
Колядки. Автор Владислав Щербина.
Їх же немає зараз. І я вже оцю середню дорожче купила, ніж минулий раз.
Комплект
То було нормально, а це вже на тисячу ця дорожче пішла.
Київ. Комплект 21 тисяча гривень. Дід Мороз.
Угу.
Досить рідкісний.
Хрести. Дно там саме головне.
Ага, будь ласка, старе клеймо Київ.
Хрести.
Хрести.
650 його можна легенько.
Ціна 20 тисяч гривень.
650 можна, а я 500 віддаю. Бо він дорогий.
20 тисяч гривень.
Дешевше ніхто не купив і не Вакула, ну, вакула 800.
А вакула в яку ціну? 800 гривень. А заяць на півнику?
А заяць 500.
А сколько такие тарелочки?
По 50 гривень аракал.
500.
Навіть упаковці. Це Присяжнюк зробив.
Київський.
Присяжнюк.
Яка ціна?
Ну, я 2,5 кажу.
2,5 тисячі гривень.
Кому як, кому дві, ну.
Статуетка.
Угу. Це полонне.
Називається «Золотий мед».
Дуже-дуже і рідка фігурка, дуже рідка.
Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна 3000 гривень.
Да. Сейчас сажусь здесь.
Ну,
Друзі, дощ не перестає накрапати. Будемо закінчувати нашу прогулянку. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайна пара, ручний розпис, рідкісне зображення, клеймо Довбиш, присутній знак якості. Ціна 270 гривень. Чашка, городниця, також знак якості присутній, 150. Скільки коштують? Скажіть, будь ласка.
100 гривень чашечка.
100 гривень чашка. Баранівка, ручний розпис. У наявності 5.
Підскажіть, будь ласка, скільки коштує?
120 гривень пара.
120 пара баранівка.
Горобина.
Горобина зображення. А кремгесовський який?
150.
150. Ручний розпис. Друзі, досить рідкісне блюдце. Ручний розпис. Полонне.
100 гривень.
100 гривень одиниця. А півничок скільки коштує? 200. Дерев'яний, так?
Свистулька.
А бюст Тараса Шевченка?
А?
Бюст Тараса Шевченка.
Плюс 500.
500. Чайник Кремгес в яку ціну? 150.
Ці по 200 всі.
200 цукорниця. Городниця. А кавничок?
Гарний 200.
200 полонне.
Дальше, дальше, дальше. Дякую.
Чайні пари. Ціна 250 гривень. Називається гілка горобини. Підкажіть, будь ласка, ціну чайника.
Чайники по 250, все їх
250.
Це в інтернеті є автор, хто їх виробляє, там його підпис є внизу на півнику.
Півник, виріб з глини.
Авторська робота.
Повертаюся з Петрівки. Хочу вам показати свої знахідки. Молочник. Клеймо Довбиш. Ціна 250 гривень. Має свого власника. Всі останні предмети ціни називати не буду у зв'язку з тим, що вони є в відео, щоб не повторюватися. Тріо від кавового сервізу, кам'яна квітка, Баранівка, 70-ті роки. Молочник, ручний розпис, вербілки, називається чайний сервіз Барбарис, чайні пари з ручним розписом, клеймо Довбиш, присутній знак якості СССР, також мають свого власника.
Далі чайний сервіз, комплектний, клеймо ЛФЗ в новому стані. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!